Чи ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Там взагалі ці школи, їх закрити треба бездомними дати. Поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є. Дуже важливі, ті, як медична, це вся історія, де стабільно, це нічого не міняється, але от задай 15 років тому ми дзвонили комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати, зараз да? вже можна, сачков можна подзвонити. Ну просто як прогресити, да? Але шкільна освіта, то як за оцінки там по пажопі ньому б'ють, чи як дрочать за ці в школі. Чи як в коледжі як... О, ти як всі зачоти? Чолота до зачого від першого курсу до останнього, так і жде. Нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там ці декани суть, такими стрижками на голові. Поняв, там навіть учителя не міняються, внічно все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на раф оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потіряли. щоб вони там всі не збухалися, не збагживалися, я не знаю. Просто помістити цю історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, якщо вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан буде хорошо 5, а якщо вони роблять не так або так, як їм захотіло, Сучаснее питання до творчих людей, так як часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, а вони так, як тобі викладач, сказав тобі два. Тебе зразу привчають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це всегда креативний, це завжди пошук свого шляху. А якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжа, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть, а, дивись, у тебе диплом, а за цим стоїть. Декілька років болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча штанів, куча часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там автостопу мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Вони в, в оточені три людини, які по диплому працюють. У мене всі інші там чи мастера манікюра чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнес і були кітові відкривав. Це абсолютно безполезна історія, то зараз зіснув. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знайців світі здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, як онлайн переподаваю, просто в житті бачив, спілкувався. Я з ними от в оточення, як свої води, точніше себе якось насильно води в те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя у свідомі, як жить, зароблять. Віче, так як згадую, школу, коледж, університети. Це просто життя. Ну от ні, музична школа, було супер, отріально, але це б набагато краще було, якби це бідочасно і кітіти. Набагато коротший термін, ті самі знання. знайомі. Оця система, яка існує в Україні, совєстка, це, це просто жизнь. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію освіти, я б своїх дітей ніколи б не питав. Я б там просто наняв би вчителів або онлайн-чителів, щоб вони займалися і діти займалися тим, що їм подобається, розвивалися в тих напрямках, які їм вони подобаються. по світу, вивчали його, просто тут, десь в ліс, в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема славної. Коротше, це все бред. Я, я дуже категоричний цим питанням. Дуже категоричний.